Усім привіт! З вами Лісозірка, і ви що там поприпухали? Чому під моїм самим першим відео, яке я вже видалила, появилось ось це? Який нубік? Про що ви говорите? Ви, у вас голова на місці? Таке враження, що ні. Який нубік? Який кацап це вообще написав? По-перше, я новенька. І це нічого, це нормально, я з чогось починаю. По-друге, мені. І це, я думаю, зовсім нормальна дата. Ах, да, забула, тобі нуль одна точка рік. Ах, малолетка. Я думаю, це просто хейтери, які самі не можуть нічого в тому житті зробити. І просто обзивають цих, хто старається над відео. Хто я, я цілий день це відео монтувала, в принципі, ось так. Ви думаєте, мені добре отак сидіти за телефоном, не відривати очей, монтувати, знайти нормальну програму, знайти де що? Ви думаєте, це добре? Я тільки недавно скачала InShot, і що? Але я зовсім нормально монтую відео. Порівняння з, т- з тобою. Що, язик прикусив? Вже немає чим говорити гадостів. Тому що, як мій батько воює, так інші сидять вдома і нічого не роблять, крім свого телевізора. І псують собі зір. Таке враження, що треба робити вже діс, тому що мені це вже надоїло. Кожен божий день ви про мене думаєте гадості. Моє відео не дивитесь. Мене забанили і за вас. Ви що думаєте? Я собачка якась, щоб вам бігати і тільки підгавкувати? Гав-гав-гав, як смішно. Ха-ха-ха. І то, що ми читаємо, що ми розвиваємося, що ми слухаємо дивовижні історії, це просто нормальні речі. Поки ви дивитесь свої аніме, Атака титанів, Наруто, так далі, хоч і самі в тому житті нічого не бачите. Ні, ще хто читає, то я вас підтримую. Але дивитися, псувати очі, псувати психіку цим, це, я думаю, дуже погано навіть для вас. І ще раз за це.
Я не можу тебе знайти, не можу подивитися відео, але я не знаю, що ти там про мене сказав. Думаю, все дуже погано. Але я надіюся, що Ютуб пойме, мене розбанить, а тебе навпаки забанить назавжди.